Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки, ставите вподобайки і не вподобайки, пишете коментарі. Продовжуємо подорож у велику різноманітність ссавців. І сьогодні будемо говорити про копитних тварин, а саме непарнокопитних. Копитні – це штучна систематична група, яка об'єднує дві різні групи великих ссавців за ознакою наявності копит. Парнокопитних – це корови, зубри, кози, свині, олені, жирафи, та непарнокопитних, такі як коні чи зебри. Після з'ясування більшої родинності кожної з груп копитних з іншими групами ссавців, ніж різних груп копитних між собою, було створено кілька нових класифікацій. Тому з часом термін копитні розширився до різних існуючих груп ссавців. Деякі з них взагалі не мають копит. У зв'язку з цим поняття копитних було суттєво переглянуто і розширено до більш широкого таксона, який називається унгулата, і включає в себе власне копитних та інші родинні до них групи ссавців. Розвиток копит ілюструє важливе нововведення в еволюції бігового способу життя, яке на ранніх стадіях копитних підштовхнули швидкі хижаки. Копита мають таку структуру, щоб витримувати всю вагу тіла тварини. Чому це важливо? Оскільки тільки копита торкаються землі, решта частин стопи фактично стали частинами ноги, що значно збільшує довжину кроку. Підняття п'ят і пальців над землею також збільшує кількість суглобів, які рухають ноги вперед. Це збільшує швидкість кроку. У поєднанні ці два фактори дали сучасним копитним швидкість, необхідну для виживання. Отже, копито – це рогове утворення на кінцях пальців у ссавців. Вони є видозміненими кігтями, слугують для захисту кінцевих фаланг пальців, якими тварина спирається на ґрунт. Анатомічні дослідження та знахідки скам'янілостей пов'язали ряди таксону з одним спільним предком – ранніми копитними тваринами роду кондилартра з епохи палеоцену. Це приблизно 65-55 мільйонів років тому. Стародавні копитні були за будовою скелета і копит примітивніші за пізніших копитних. Вони мали відносно короткі кінцівки і довгий хвіст. Існувало багато різних форм кондилартр. Довжина їхнього тіла варіювала від 15 см до 2 метрів. Об'єм черепа був малий, стародавні копитні мали невеликі різці, помітно довгі ікла, щічні зуби з низькими коронками та тупими горбочками.
Спочатку представники різних ліній виглядали досить схожими, маючи дугоподібну спину та загалом 4 пальці на передніх і 3 на задніх лапах. Усі вони були дрібними порівняно з пізнішими формами і жили, поїдаючи фрукти і листя в лісах. Близько 43 мільйонів років тому клімат на Землі став холоднішим та сухішим. На значній частині планети густі джунглі поступилися місцем рідколіссю та запиленим рівнинам. Життя на відкритій місцевості сприяло збільшенню розмірів ссавців. Так, у Азії з'являються величезні бронтотерії та дивні халікотери. Найбільший азіатський носоріг під назвою Парацератеріум досягав 12 тонн, що більш ніж удвічі перевищує вагу слона. Парнокопитні у той час були далеко не домінуючими. Непарнокопитні були набагато успішнішими і набагато чисельнішими. Парнокопитні виживали завдяки своїй складній системі травлення, яка дозволяла їм годуватись кормами нижчого гатунку. Поява трав під час еоцену та їхнє подальше поширення під час міоцену, це приблизно 20 мільйонів років тому, призвело до серйозних змін. Трави дуже важко перетравлювати, а парнокопитні з їх високорозвиненим шлунком краще пристосувалися до такої грубої дієти. Вони поступово витіснили непарнокопитних як домінуючих наземних травоїдних, однак все ж деякі лінії залишились процвітаючими, такі як коні та носороги. Анатомічні пристосування дозволили їм споживати більш жорстку трав'яну їжу. Отже, розглянемо непарнокопитних. Непарнокопитні – це ряд великих за розміром наземних ссавців. Серед представників цього ряду зебри та носороги, а також свійські тварини, такі як коні та віслюки. Непарнокопитні зменшили кількість пальців, що несуть вагу, до 3 у носорогів, або одного, як у коня. У нього залишився всього лиш третій палець із 5 початкових пальців. Копита коней майже повністю закривають палець. У носорогів і тапірів, навпаки, копита покривають лише передній край пальців, а нижня частина м'яка. Носороги мають лише рідкісну шерсть і товстий епідерміс, а тапіри та коні мають щільну коротку шерсть. Непарнокопитні мають довгу верхню щелепу з розширеною діастемою між передніми і щоковими зубами. Кількість і форма зубів змінюються залежно від дієти. На кожній половині щелепи є по 3-4 щічних зуба. Непарнокопитні мають збільшену сліпу кишку, де їжа перетравлюється за допомогою бактерій. Так, наприклад, у коней сліпа кишка вміщує до 90 літрів.
Шлунок непарнокопитних нескладно побудований. Кишечник у них дуже довгий, так, наприклад, у коней досягає 26 метрів. Усі коні відносно швидкі, пильні бігуни і взагалі біжать від небезпеки, а не воюють. Проте при спробі захисту вони б'ють задніми ногами, передніми ногами, а іноді й кусаються. Коні активні і удень, і вночі. Вони повністю травоїдні, харчуються в основному травою і деякою мірою общипують листя. Вони можуть обходитися без води протягом тривалого періоду часу. Коні – стадні тварини, зазвичай живуть у великих сімейних групах, що займають великі території на відкритій місцевості. Передача настроїв та іншої інформації відбувається зі змінами позицій вух, рота і хвоста. Крім того, деяке вокальне спілкування через іржання відбувається у коней і зебр. Зебри зустрічаються на гірських плато Намібії і Південної Африки на висоті до 2000 метрів. Гірські зебри живуть невеликими групами, не прив'язаними до власної території. Такі групи складаються з одного дорослого самця, приблизно 5 самок та їхніх лошат. Свою групу він очолює від 5 до 15 років, перш ніж його заміщує молодший суперник. Сьогодні зебра – вимираюча форма. Капська гірська зебра сьогодні винищена на усіх територіях за винятком кількох заповідників і національних парків. Носороги – великі ссавці. Загалом маса тіла від 500 до 3600 кг. Велика голова та короткі потужні ноги. На кожній ступні по три пальці, кожен із яких закінчується широким копитом. Шкіра у них груба і товста, забарвлена у сірий чи коричневий колір. У азіатських видів шкіра біля основи шиї та ніг дуже складчаста, що надає тваринам вигляду з наявністю панцира. Більшість сучасних носорогів позбавлені шерсті, за винятком кінчиків вух та кінця хвоста. Головною відмінністю носорогів є ріг чи два роги. Передній ріг росте з носової кістки, а задній, якщо він є, з лобової частини черепа. Попри твердість, роги ці не кістки. Вони складаються з білка кератину, який утворює серед іншого і волосся. Носороги живуть поодинці, але часом у саваннах вони об'єднуються у невеличкі гурти.
Удень носороги сплять, їхня активність підвищується вночі. Це досить обережні звірі, вони намагаються не підпускати до себе людину. Браконьєри полюють на носорогів через те, що у багатьох народів ріг цих тварин вважається цілющим і через це дорого цінується. Захисники тварин вживають багатьох зусиль для того, щоб зберегти і примножити популяцію цього беззахисного велетня. Отже, сьогодні ми з вами розпочали говорити про тварин таксону унгулата, який об'єднує непарнокопитних і парнокопитних, куди сьогодні також відносять і китоподібних, тому у літературі можна також цей таксон знайти як китопарнокопитні. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!